Друзі, чому знову за кордоном от посадовці, високопоставлені, там міністри і так далі дозволяють собі заявляти, що вони будуть відправляти українців назад в Україну для того, щоб вони воювали, щоб це, в принципі, оце все нормально, вони готові допомагати українському уряду у цьому. Вже це було і в Австрії, і у Литві, і у Естонії, і у Польщі. І знову це починається, ця тема. Да? Е, всі чудово знають, що у нас немає міжнародних договорів подібного типу і бути не може. Вони не можуть видавати людей в Україну, де їм загрожуватиме небезпека. Але навіщо ж тоді вони це заявляють? Навіщо? Складається таке враження, що це робиться навмисно для того, щоб люди боялися, для того, щоб люди не поверталися в Україну, тому що дійсно в Україні е, люди можуть тоді воювати. Багато людей, українців, вони хотіли повернутися в Україну. Так воно і було з початку агресії. Дійсно, багато людей поверталося, але ж потім вони пожалкували.